У вас в країні до різниці у віці відносяться по-іншому. Це складно пояснити. Японцям це легше зрозуміти. Саме в Японії ми з приводу цього маємо іншу думку. Можливо, це наша культурна особливість.
От скільки разів ти чув оцю от фразу «культурна особливість»? Ніби от у вас одна історія, культура, а у нас зовсім інша. Значить, нам що? Значить, нам можна. Адже квіточкам все можна. Ніби оцією культурною особливістю намагаються виправдати абсолютно все. Пробачте і зрозумійте нас. Але ми з тобою не будемо не пробачати, не розуміти.
She's got a point.
У нас знову-таки тема сьогодні з тобою не із легких. Тому, по-перше, вибачаюся за надто багато цензури, а по-друге, мій контент тепер завжди буде поділятися або на розважальний, або саме на такий, з тригерними і важкими темами. Бо я вважаю, що потрібно про таке говорити. Ми з тобою спочатку поговоримо про саму Японію, а вже потім перейдемо до прикладів із аніме. А ще на вулиці плюс тридцять п'ять, тому в мене тут вентилятор, який може нас з тобою трохи турбувати. Ми з тобою прекрасно розуміємо, в яких образах зазвичай постають жінки в аніме. Напевно, саме із-за цього я і люблю Хаяо Міядзакі, бо жінка там якраз така, якою хочуть бачити її інші жінки. Взагалі, у мене є окремий ролик про творчість Хаяо Міядзакі, де я якраз таки розповідаю більше про роль жінки в його аніме. Так що обов'язково піди його також подивися. Так от, в його аніме ти завжди розумієш, хто перед тобою стоїть. Або це доросла впливова жіночка, або юна особа. Ти розумієш, скільки кому років, коли в інших багатьох аніме ці кордони дуже сильно розмиті.
Що не так із цією нахабною дитиною?
Яскравий приклад тому це, напевно, аніме хантер ікс хантер. Там є персонаж, Бісквіт її звати, яка ходить вся така чаруюча, миленька в рожевому платті. І ти дивишся на неї і думаєш, ну їй, напевно, років п'ятнадцять. Їй п'ятдесят сім! В даному аніме цей персонаж більше постає саме як сатиричний. Але все-таки є така проблема, що дорослих жінок чомусь показують як юних осіб. В Японії дуже розвинут оцей культ молодості. Ладно, що з дорослими, хай буде, це тема абсолютно для іншого ролику. Але сьогодні я хотіла поговорити про те, що саме юних осіб зображують якимось дивним чином, пікантним чином, я би так би мовила.
І це все прикривають культурною особливістю. А мені просто цікаво, от що входить до цієї культурної особливості, як її люблять називати? Хм, можливо, це те, що до дві тисячі чотирнадцятого року в Японії можна було зберігати відео і фотоматеріали з участю юних осіб. І ти розумієш, якого вони були характеру. І, до речі, зміни відбулися тоді, коли ООН звернув на це увагу, і саме вони надавили на Японію. Можливо, культурна особливість в тому, що з тисяча дев'ятсот сьомого року був вік згоди з, я перебачаюся, один і три роки. I'm so sorry, but я в тринадцять років мріяла стати фієчкою Вінкс. На крайняк рижухою із Totally Spies. І тільки відносно не так давно внесли нарешті поправки з приводу цього віку. Ой, ну це точно культурна особливість в існування джей кей бізнесу. джей кей бізнес – це можливість заробити гроші, використовуючи статус школярки.
In Tokyo, Japan. For for years, a culture of older men paying for dates with high school girls, or girls dressed as high school students, has thrived.
Твоя робота заключається в тому, що ти з якимись чоловіками відправляєшся на прогулянку, якоби можеш бути гідом. Ви можете відправитися в караоке або в якісь заклади. А також існують джей кей кафе. І на секундочку, в дві тисячі шістнадцятому році токійською поліцією було нараховано сто сімдесят чотири подібних закладів. Взагалі, як я говорила, в Японії, та й не тільки в Японії, а й в іншій Азії, існує оцей от культ молодості. Але я перебачаюся. От мені під тридцять, і я виглядаю на двадцять. Оце культ молодості. А там саме культ юних осіб. І дуже сильно популярна атрибутики школярки.
Дівчина в шкільній формі виглядає безумно гарно.
А можливо, культурна особливість проявлялася в тому, що приблизно сімдесятих-вісімдесятих роках були дозволені фото і відеоматеріали певного характеру за участю юних осіб. І тільки після того, як в двохтисячних роках гайки почали закручуватися, з'явився певний вид фотосесій. Саме цікаве в цих фотосесіях прикривалося. Так що можна брати моделей любого віку. Це прибутковий бізнес. Скажіть чесно, не брешіть.
Одні дівчата популярніші за інших. На зйомках з юними особами я заробляю авжеж більше.
Про які саме суми ми говоримо?
За фото з шестирічною платять від тридцяти шести до сорока п'яти тисяч доларів.
Зі старшокласницею дев'ять тисяч доларів.
Як би це сумно не звучало, але в Японії є така проблема, як синдром Лоліти. Це коли чоловікам подобається оцей саме образ Лоліти із книги або фільма. Я ж тобі говорила про те, що не один подібний ролик не обходиться без Лоліти. Це одна із причин, яка спонукає робити подібний контент. І також, само собою, це впливає ще як і на манги, так і аніме, як пікантного характеру, так і менш гарячого. При тому всьому, знаєш, як ті, хто споживає цей контент, виправдовуються. Ми нікого не чіпаємо в реальності. І це потрібно всього лише для того, щоб випустити пар.
Люди купляють таку мангу, бо там зображені фантазії, які вони не хочуть реалізувати в житті. Манга допомагає їм випустити пар.
Дану інформацію я брала з документального фільму від бі бі сі з репортером Стейсі. Там розмовляли з чоловіками, які споживають такий контент, які роблять, і ще також з дівчатами, які беруть в цьому всьому участь. І дивлячись цю документалку, ти розумієш, наскільки це все являється нормою для багатьох. У мене у самої був випадок, коли моя подруга полетіла в Японію на модельний контракт, їй було на той момент чотирнадцять-п'ятнадцять років, і вона ходила на вечері з дідом буквально. В нього онуки були, тобто вона теоретично могла бути його онукою. І він це все виправдовував, ніби, ну, йому ні з ким поговорити. Не з жінкою, не зі своїми однолітками, не зі своїми дітьми-онуками поговорити ти не можеш, і ти шукаєш собі якусь юну особу. Логічно. І дівчата, які на це йдуть, це по молодості вони вважають чимось несуттєвим. А потім це дуже сильно сказується на їх психіки уже в дорослому віці. Тому для безпеки свого ментального здоров'я я рекомендую пройти психотерапію. Ти це зможеш зробити із сервісом Mindly. Це найбільша платформа по пошуку спеціалістів для твого здоров'я саме голови. Я сама в останній час відчуваю, що я не вигрібаю і постійно відчуваю фонову тривогу, яка не проходить. Для того, щоб обрати потрібного спеціаліста і записатися на сеанс, я залишу посилання в описі під цим відео. А якщо це буде твоя перша сесія, то ти зможеш скористатися моїм особистим промокодом, який ти зараз бачиш на екрані, або також можеш знайти в описі під цим відео, який дає мінус двадцять відсотків. Не чекай, поки тобі стане гірше, як це я робила в двадцять третьому році. Хто наблюдав за мною, той знає, наскільки мені тоді погано було. І звертайся за допомогою вчасно.
Чесно кажучи, я не хочу лізти в цей темний ліс оцих от жанрів. Тому я вирішила взяти популярні тайтли, які, вроді би, здавалося, не повинні бути не з чим таким пікантним, але чомусь це там є. Так що Боку но Піка отставить. І перше, про кого я хочу поговорити, це Сейлор Мун. Аніме, в честь, в принципі, якого і названі всі мої соцмережі. Ну, яка там у нас історія? Що в нас є дівчата, які являються сейлор-воїнами, і вони борються з різним злом. Сейлор Мун, звісно, знаєш, таки зміг перегнати свій час. Там були як і одностатеві стосунки, так і стосунки з єдинорогом. Ну, допустим. В першому сезоні дівчатам по чотирнадцять років, а в останньому п'ятому по шістнадцять. Так от, в дуже багатьох країнах це аніме піддалося цензурі. Там було достатньо сцен, де окреслювалися фігури дівчат. Так от, за кордоном більшість із цих сцен намагалися прибрати. Так, наприклад, перевтілення однієї трійці Sailor Star воїнів практично все переробили, щоби, не дай Бог, нічого лишнього не показати. На деяких персонажах взагалі одяг домальовувався. А саму останню сцену, яку показували в п'ятому сезоні, кліпали, їй-богу, як будто чисто на колінці. Там Сейлор Мун постає перед нами такою невинною, чистою, зі здоровими крилами. Японці в це закладали певний посил і певний сенс. Але от за кордоном це не зацінили. Якщо ще десь за кордоном цей останній епізод намагалися десь відрізати, підрізати, то в Кореї там буквально вирішили все замазати. На Сейлор Мун натягнули якусь білу панчоху. Ще одна проблема Сейлор Мун в тому, що там часто світилася спідня. Взагалі у японців якась любов до цієї частини одягу. Да, оця проблема не тільки в Сейлор Мун, а й взагалі в дуже багатьох аніме. Також у мене ще питання були до стосунків головної героїні Усагі з її обранцем серця Мамору. Адже Усагі було чотирнадцять, а Мамору вісімнадцять-дев'ятнадцять. Ну окей, навіть по сучасним новим законам Японії там дозволені такі стосунки. Там можна, щоб було п'ять років різниці між партнерами. Ще там був дідо однієї із персонажок, який постійно приставав до одноліток своєї онучки. Дідо, угомони свого лисого. Часто також Сейлор Мун важко зрозуміти, який вік у персонажів. Вроді би, як вони виглядають надто юними, але Чомусь на них занадто мало тоді одягу для їх віку. Знаєш, в чому прикол Сейлор Мун? В тому, що це все не показується настільки ярко. Тобто основний акцент не на цьому. І якщо ти вбачаєш щось не те, значить це не в аніме проблема. Значить це проблема в тобі. Да? Ще одне аніме, яке називається «Євангеліон», і вийшов він в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. У нас є манга, є основний серіал, є всякі продовження, ребілти, один одинадцять, два двадцять два, три тридцять три. Я буду розглядати саме серіал, тому що продовжень для мене не існує. Все. Євангеліон сам по собі дуже таке цікаве аніме, бо кожен вбачає там щось своє. Хтось іде дивитися із-за боїв роботів з ангелами. Хтось дивиться заради психологічних проблем персонажів. Адже у режисера даної картини у самого була депресія, тому багато яких ментальних проблем він розкривав в цьому аніме. А хтось іде за фан-сервісом. Хочу нагадати або повідомити тобі, якщо ти вдруг не знаєш, що персонажам цього аніме, основним персонажем по чотирнадцять років. У нас знову тут те саме, що і в Сейлор Мун. Деякі частини тіла окреслені, інколи спаде рушник, там маєчка задереться, а то взагалі не церемоняться, і персонаж постає перед нами без нічого, прикриваючись або рукою, або, наприклад, якимось елементом, який стоїть перед персонажем. А оця от легендарна сцена в лікарні. М-м-м.
Nice.
В цей момент одна із героїнь потрапляє в лікарню. Вона лежить непритомна. Навколо неї всякі апарати. І Сіндзі, головний герой, підходить до неї, розвертає, бачить її, так би мовити, в нічого. Пам'ятаємо, да, наше любиме нічого.
Ничего.
І починає на неї... Ага. До речі, в інтернеті можна знайти часовий розбір цієї сцени. Я його вже ж подивилася. І знову тут ті самі думки, що це не в аніме проблема, а це проблема в тобі і те, як ти це все сприймаєш. Це були аніме із дев'яностих. А що у нас взагалі в сучасному світі? Тому для прикладу я обрала якраз таки клинок, який розсікає демонів. Це зараз одне із найпопулярніших аніме. Головний герой там займається тим, що знищує демонів.
І подорожує зі своєю сестрою, яка якраз таки являється демоном. Його сестру звати Нецука, і її перетворили в демона тоді, коли їй було чотирнадцять років. Так от, в третьому сезоні цього аніме вона приймає остаточну кінцеву форму демона і постає перед нами в такому дуже цікавому образі. І якщо ти не бачив це аніме, там багато жіночих персонажів постають саме такими. Але всіх це не настільки затронуло до тих пір, поки не зачепили Нецуко. І після цього Твіттер розірвало. Всі писали про те, що це не окей зображувати чотирнадцятирічну дівчину саме в такому образі. А автора даної картини почали кенселити. Самі ж японці виправдовуються тим, що весь цей образ пояснюється в сюжеті якраз таки. Ще одне таке популярне аніме, особливо воно було популярне саме в Тіктоці, яке називається «Шалений азарт». Там героям по шістнадцять років і вони навчаються в школі. Мені подобалися персонажі, атмосфера, все, звісно, красиво, класно, але от сюжет мені абсолютно не зайшов. Вони грали в азартні ігри, і серії заключалися в тому, що вони пояснювали правила чергової гри. Ну і само собою, знову-таки у нас акцент на спідню, куди ж без цього. Те, як вони грали в азартні ігри, то вони прям кайфували від процесу. Їх емоції прям детально промальовувалися. Взаємодія між персонажами, вона також була дуже цікава. Так взагалі про що говорити, якщо в самому оупенінгу вже все показано? У себе в телеграм-каналі обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал, якщо хочеш знати про все першим. Ну, також там ще відбувається всяка діч. Я спитала особисто у тебе, які ти знаєш аніме з такими от сенсами цікавими, так? І в основному більшість аніме, які мені написали, вони були саме в таких цікавеньких жанрах, в тих самих жанрах, які я сьогодні вирішила, ну, не говорити, так? Боку но Піко, привіт. І це говорить про те, що наскільки дана тематика затребувана, що вона розростається от такими масштабами. І навіть в аніме, в яких ніби, ну, не має бути цього всього, адже самі аніме, вони не про це, все одно будуть якісь отакі от легкі натяки, так? Але це питання не до даних аніме, а до тебе. Адже це з тобою щось не так, якщо ти вбачаєш там от такі от нехороші діла. Пиши в коментарях, що ти думаєш з цього приводу. Я знаю, що моментами я буваю надто така різка, да? Рубаю так хорошечно відразу. Навіть тоді, коли ми робили огляд з тобою на вагітна у шістнадцять, я там також була різка, забуваючи про те, що у нас теж в країні є законний вік згоди, і якби...
Угу. Але в той же час є оцей от моральний бік. І саме він говорить про те, що це все не окей. Я би, можливо, ще би зрозуміла, якщо би це була частина сюжета, але в більшості випадків це не для сюжета. Це просто для фансервісу, для того, щоби закрити потреби якихось от таких от людішек. А може ти от такий от людішка, а? Ану, сознавайся мені. Можеш зізнатися після того, як ти поставиш лайк, напишеш коментар і підпишешся на всі мої соцмережі. А якщо ти не от такой, а от такой, прям як я, то дякую, що залишаєшся зі мною, дякую, що підтримуєш мене на банці Монобанка, і дякую тобі, що сьогодні в таку знову важку тему ти був зі мною. Прощай!